До цієї теми я би хотіла підключити нашого гостя, мого друга Олега Симороза. Олег, привіт, слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Так, я не знаю, чи ти в курсі було, тому що я вчора про це дізналася і почала гортати, дивитися, як воно це все в мережі живе. Про що йдеться? Факап, черговий скандал 95-го кварталу через номер про начальника Рівненського ТЦК. Ви пам'ятаєте того такого темпераментного, який цілувався з усіма працівницями, і чогось перше це відео злив Шарій. Хто знімав, на яке це теж цікаво, хто знімав його, фіксував, тому що відео знімалося щонайменше півроку. Отже, в мережі з'являються обурливі дописи, тому що 95-й квартал зробив номер такий жартівливий, де висміювали оцього такого темпераментного начальника ТЦК. Його, звичайно, звільнили, він вже зараз воює, але обурило всіх, що вони таким чином просто оскверняють форму військових, піксель наш, Збройні Сили України. І, зокрема, мене зачепив допис мами мого знайомого Тараса Матвієва, який загинув ще в 20-му році. Я, як мати полеглого воїна, який з честю до останку носив форму ЗСУ, вимагаю від кварталу вибачень за її зневагу. Так, Тарас Матвієв, молодший лейтенант 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, командир взводу, учасник російсько-української війни і удостоєний звання Герой України, нагородженим орденом «Золота зірка», але, на жаль, посмертний. Він загинув 10 липня 2020 року біля села Троїцьке Попаснянського району, рятуючи бійців. Тарас Матвієв дуже був активним громадським активістом. Ми з ним боролися колись проти вирубки лісів. На жаль, він загинув. Мама має право це говорити. І на такі реакції мене це тригерить. Що ти скажеш, Олеже?
А тригерить, ну що, ну, уроди кончені, чергове прекрасний в лапках номер 95-го кварталу, не перший їх якийсь такий, знаєш, факап, якісь такі огідні дії. Я хотів би тут розставити всі крапочки над «і», тому що мені теж в коментарях писали: от так, а що ж, це ж, ну, сатира, сміх над ТЦК, над тим, що там відбувалося. Я хотів би прояснити певний момент. Ну, по-перше, Хто вони такі, та, щоб це висміювати, щоб висміювати ті проблеми, котрі є в структурі Міністерства оборони, в органах ТЦК, коли країна воює, коли 1500 кілометрів активного фронту. Це перший момент. Другий момент – це те, що найбільше викликало обурення і те, що є огидним, це те, що вони абсолютно спокійно надягли військову форму під час повномасштабної війни. Як військовий ветеран скажу, що це просто, ну, неприпустимо, і ці мразі не мають права вдягати військову форму, коли в країні війна, в своїх дебіловатих номерах. Як юрист скажу те, що вони банально вчинили адміністративне правопорушення, тому що заборонено використовувати форму військових. Там була статутна форма, там були штани піксельні, поло, котра затверджена статутами, і там були шеврони. Там були шеврони, там був, здається, загальний шеврон Збройних сил України.
А ну так, тут на фото цих не видно, ну я не могла, оце, мені просто огидно було це дивитися. Ну, такий...
Там є ще ряд фото, я пригадав, да, у них був загальновійськовий шеврон, почеплений малий прапор України. Ну, тут, знаєте, тут цензурних слів просто немає, тому що, кажу ще раз, якщо ви такі великі сатирники, якщо ви такі великі коміки, а ви не хочете постібатися з самих себе, зробити номер про дебіловатий 95-й квартал, котрий намутив собі бронювання як об'єкт критичної інфраструктури? Ви не хочете зробити номер про Кошового, про те, як ви ухиляєтесь від несення служби через те, що ви така критична інфраструктура для України? Може, такий номер зробите? Ну, вочевидь, це риторичне, да, питання, але, знаєш, коментуючи цю всю історію, це демонструє, наскільки мразі ці просто відірвані від реаліїв, тому що всьому є межа. Та? Про ці проблеми можуть говорити всі, те, що трапляється в ТЦК, але, вибачте, набратись наглості, надіти форму і щось там висміювати. У мене просто, я ж кажу, у мене риторичне питання, але воно досить пряме. Хто ви, блядь, такі? Ви шайка ухилянтів, котрі за допомогою зв'язків з Офісом президента, тому що там ваші колишні колеги зараз працюють, намотили собі бронювання.
Сидіть, мовчіть, сопіть просто в тряпочку, а не номера якісь комічні робіть. Ну, огидно, ну, от просто от мразь, мразь — це зараз слово, котре характеризує цих от коміків, прости господи.
Я, знаєш, Олег, мене дивує те, що, ну, реакція, все рівно зал сміявся. І, ну, звичайно, що більшість користувачів соцмереж обурило, що 95-й пробило чергове дно, і коли в нас проблеми з мобілізацією, вони просто дискредитують Збройні сили України, дискредитують форму. Але знайшлися ті, хто підтримали, які казали: о, дивися, які молодці, ви допомагаєте нашим воїнам ЗСУ, знаємо, що дуже допомагаєте ЗСУ. Допомога ЗСУ – це не індульгенція.
Абсолютно, 100%. І знаєш, я не розумію, як можна зараз під час Великої війни, коли щодня гинуть військові, як можна, блін, купувати квитки на концерт цих просто примітивних, плоских артистиків з їх дебіловатим гумором, коли ці гроші можна витратити на збори, на волонтерську діяльність, так, допомогти війську, ходити на концерти цих дегенератів. Я просто цього не розумію. Ну і, власне кажучи, це характеризує, хто там був. Та? Якщо для людини зараз важливіше викидати гроші на свої розваги, на цей плоский гумор, ну, значить, там щось не в порядку. Да? Тому це, зокрема, про тих, хто там хлопав.
Так, якщо ви дивитеся 95-й квартал замість того, щоб святкувати Великдень, та точно ваше щось не в порядку, тому що мені в голову би не прийшло, щоб включити і дивитися це лайно. Вони вже вибачались за Сіскадовськ, такий теж недолугий жарт і образливий для людей, які зараз в окупації. Поки що реакції від 95-го кварталу за це немає, але я думаю, що це має бути реакція і Міністерства оборони, і головнокомандувача, і Верховного головнокомандувача, який має безпосереднє відношення до 95-го кварталу.